Куртки Швейцарія першого сорту. Тут у нас є в лоті 15 кг, 2,9€ за кілограм коштує. Тут є у нас така чоловіча курточка темно-синього кольору. Розмір у нас іде S на замочку. Є кишені такі. Стан гарний дуже. Є така у нас чоловіча. Тут у нас розмір іде S. Є такі кишені, тут є замочок і є защепка з капюшоном. Є така у нас жіноча курточка з таким теплим капюшоном на замочку і гудзиках, розмір XS, гарна, молодіжна. Є така у нас курточка жіноча фіолетова, вона йде легосенька. У нас тут розмір, на жаль, не пише тут, але на замочку. Така йде у нас тут чоловіча куртка, тепла чути ж всередині. XL, коричнева така на замочку, дуже гарна. Є така джинсова курточка на гудзиках. Жіноча, десь розмір 10, з такими гарними квітами на плечах. Така шкіряна жіноча, це під шкіру, розмір 12, стан гарний. Така жіноча пальтішко з таким гарним пухнастим капюшоном теплим. Розмір XS. Речі в хорошому стані, лише потребують лише трохи десь простірнути чи салфетку протерти. Така у нас є тут курточка з поясом, трохи довгувата, під пальтішко. Розмір у нас тут М. Тут є ще світловідбиваюча стрічка. Стан хороший. Є така темно-синя курточка в цьому лоті. Жіноча. Ну, така легосенька зараз на осінню пору. Розмір, на жаль, тут не пише, але гарна, гарна з капюшончиком на замочку.
Таке у нас є пальтішко тут. Жіночий розмір XXL на гудзиках з такими кишенями, дуже гарно. Є така червоненька, тоненька куртка. Розмір, на жаль, тут не пише, але вона є гарна. Така довга, щоб спину прикривала, в дуже гарному стані. Така є тут жіноча у нас курточка з таким гарним капюшоном на замочку. У нас тут розмір іде, так, розмір 50, 16-52 пише. Дуже гарно. Так, у нас тут така іде жіноча, тонесенька, з капюшоном таким. Розмір у нас йде у нас тут розмір, на жаль, не пише, але вона є гарна, в хорошому стані. Таке є пальтішко плащовочне, довге. У нас тут йде розмір. Так, на жаль, тут розмір іде 12. Дуже гарно, таке плащовочне. Ще остання в нас у лоті тут йде така курточка жіноча, без капюшона, на гудзичках. Розмір 20, така гарна фіолетова, в хорошому стані. Це у нас були куртки Швейцарія першого сорту, 2,9 євро за кілограм.